Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні в нас крутяцький бій на новому середньому танку 11 рівня Hacker. Це наступник після Паттона, тому має дуже великий ряд плюсів, але також і мінусів. Давайте поговоримо спочатку про мінуси, так як їх не так уж і багато. Скажімо так, наші розміри вони не маленькі і роблять нас дуже гарною ціллю. Що ми бачимо? Наш герой їде на дуже таку зручну позицію для середніх танків, простріл гірки, де зазвичай тусуються наші ПТшки, ЛТшки проїжджають. І він вже засвічується, по ньому вже кидають. Але не влучають, і наш от перший плюс. Це наша система, пневматична система для того, щоб завжди попадати в ціль. Це дається деякий час, і розмір кола наш не змінюється при русі і при повороті башні. І ще один, можливо, не самий такий суттєвий мінус, але він є, це бронювання нашого корпусу. Воно не сильно гарне, тому потрібно вміти користуватися. Хоча й башня в нас досить непогана. Зараз він накидує по маусу, зарядив голдові снаряди і вицілює йому щоки. Це дуже слабке місце Мауса, це всі знають, напевне. Наш гравець веде бій такий більш агресивний. Ми будемо далі також наблюдати таку картину.
Поки все добре, ми бачимо, що в нього виходить допомагати нашим тяжам, розбирати противників. Вже навіть 3-1, і в нас вже 5000 урону. Але все попереду, все не так гладко, як здається, тому що, знаєте, коли вже ось бачиш перемогу, робиш дуже багато помилок. Це поки йде гарно, по плану, але там попереду у нас тусовка ПТшок і дуже сильних ПТшок, Т-95, ФВшка, які можуть, ну, не з одного, то з двох дул точно розібрати нас. Як я раніше й казав, наш герой грає агресивно і старається сам все підсвітити, набити побільше урону. Хоча в нас вже більше 8 тисяч, але попереду у нас більші цифри, набагато більші. І ще трохи не забув, саме такий жирний, можна виділити, плюс цього танку, це один з найкращих ДПМів. Тут ДПМ дуже потужний. Він дає наносити урону максимально багато.
Якщо коротко сказати, то це дуже гарний танчик получився, вийшов такий фановий танчик, на якому можна добре фармити. Він наносить багато урону, він швидкий, дає розкритися гарному гравцю. Єдине, я, погравши на ньому, рідко використовую цю функцію. Тут і так класна прицільність. Наш хакер залишається з невеликою кількістю ХП. І ось ще й арта додає, як завжди, під кінець вона може зробити дуже боляче. І він розуміє, що якщо його зараз приберуть, все, можна вважати, що бій майже програний, тому що противник видався сильним, він забирає один за одним наших союзників, і ось наш гравець давить, давить, світе, щоб по максимуму розібратися з ним. І він добирається до нашого сьомого шотного і прибирає його. Наш герой набив 11,5 тисяч урону, забрав п'ятеро противників і зараз буде старатися зробити щось далі. Йому бажано, він напевно хоче взяти шостий фраг, здобути медаль. Побачимо, що з цього вийде. Залишається СТРВшка, але майже фулова. В правильних руках вона дуже сильна, може розібрати наших гравців на раз-два.
І СТРВшка робить помилку, він впарюється на наших гравців, він на перезарядці. Зараз хоче вистрілити, забрати, і як завжди, союзники забирають перед носом наш фраг.